Вітаю вас, шановні колеги виноградарі. Сьогодні кінець травня місяця, і в цьому відеоролику я хочу показати, як я працюю з пошкодженими кущами винограда після зворотніх заморозків. Тобто міцна коренева система, надземна частина пошкоджена, дуже мало зелених пагонів, як їх правильно розположити, щоб виноградний куст не жирував. Перед нами зараз дуже міцний кущ винограду, який постраждав після зворотніх заморозків місяць назад. Зараз почали відбивати такі товсті пагони. Бачимо, частина геть не відбиває, ось до мертва. Кущ розвивався дуже міцно, кожного року він видавав тридцять-сорок пагонів, всі вони були навантажені, тобто кущ міцний. І зараз у нас таке все хаотичне, незрозуміло. Деякі ростуть дуже товсто, починають жирувати, деякі тільки прокидаються. Давайте зараз я покажу, як я попрацюю з цим кущиком. Сформуємо його так, щоб він не зажирував і щоб був правильно сформований та добре розвивався кущик. Перед тим, як ми почнемо, саме головне правило. От давайте ви зрозумієте, як розвивається виноград, а далі для вас буде все просто. Тобто виноград – це культура, в якій ярко виражена полярність. Тобто всі пагони тягнуться вверх до сонця. Ті, які не підмерзли або підмерзли менше, пішли першими до росту, вони взяли на себе основну силу росту, вони ростуть дуже товсто, от, і починають, так уже, скажімо, жирувати. Бачимо, вже діаметри дуже товстелезні. Деякі тільки просипаються, прокидаються. Тобто нам зараз оці всі лози потрібно виставити в однакові умови розвитку, які вищі, які нижчі, для того, щоб вони отримали всі однак, однаковий приток поживних речовин. Давайте почнемо. Перший рукав. Дивіться. Так сталося, ось, бачите, йшов рукав, і якраз перші лози, вони залишилися живими. Далі весь рукав пішов повністю, повністю мертвий пішов. Він нам, цей рукав, вже не потрібен. Навіть воно там щось питається відбивати, але вже розуміє, що толку з нього буде вже мало. Що я роблю? Я беру ось цю першу лозу. Ось я її був зафіксував, коли вона почала рости, щоб вітром не зламалася. Я її положу горизонтально. Так вона тут вже вусики почали переплетатися. Зараз ми її ложимо горизонтально і підв'язуємо її до нижньої проволоки. Є. Ось так я її фіксую до нижньої проволоки. Є.
Дивіться. Так. Що ми зробимо далі? Ага. Так, є. А тепер оці пасинки, які у нас, бачимо, ростуть в пазухі листа, вони і ми ними будемо набирати кількість лоз. Вони в нас всі будуть підв'язуватися доверху. Ось цей великий сильний пасинок, ми його зараз приберемо. До речі, тут є грона. Ми грону залишимо, а оцей один пасинок здоровий приберемо. А оці маленькі пасинки ми будемо, вони ще трішки підростуть, будемо підв'язувати ось сюди. Далі, далі бачимо інший рукав. Ось тут є лоза в нас, так? Вона росте в цей бік сюди, до тут. Але в нас ця сторона заповнена, а ось та сторона куща, там нічого немає. Ми просто її перекладаємо на іншу сторону куща. Ось так. Вона ще трошки продовжить свій рост пагону туди, а ось ці пасинки будемо піднімати ними, набирати кількість паганів. Далі, другий рукав. Тут в нас є, ну що в нас тут є, дивіться, перші ось чотири-п'ять лоз, всі дуже товсті, гарні, а далі пішло, десь якісь відбивають. Ну, давайте, давайте як ми тут поступимо. На тій стороні, бачимо, нічого немає. Можемо оцей самий товстий пагін перекласти на той бік куща. На той бік куща, якщо він ще не відламається зараз. Ні, все нормально. Ось так. Його фіксуємо. І можемо йому відразу видалити ось вусик і видалити ось тут точку росту. Для того, щоб він далі не ріс на сусідній кущ. І пасинками вже будемо з цими набирати кількість паганів. Тут бачимо, цей пагін у нас на цьому рукаві розвивається з гронами. Нормально, тут навіть є двійничок. Ми залишимо його.
Ось так. Дивіться, де буде зона заміщення в такому випадку. Ось ми лозу, яку поклали сюди на плодоношення і пасинки, які будемо набирати замість невистачаючих лоз. Ось ця перша лоза, вона і буде лозою заміщення на рукаві. Далі ми в наступному році при обрізці зробимо так, обріжемо ось тут, а ця лоза буде лозою заміщення. Вона не буде в цьому році жирувати, буде розвиватися досить нормально та спокійно. Ось цю лозу підв'яжемо сюди. Тобто виберемо на наступний рік або ось цю лозу на пасинку першою лозою заміщення, або ось цю наступну, яка на минулорічній лозі. Ну, тут навіть трохи є що повидаляти ненужних, які ростуть всередині. Ось ці пагони, ось ці слабкі. Цей ми можемо підв'язати. Ось цей дуже добре йде з самого низу. Спочатку ми можемо його поставити сюди для заповнення шпалери. Все. Ось так. Бачимо. Тут, де перші пасинки в нас йдуть, ми можемо зробити, бачите, навіть трохи буде загущеність. У нас вже то не хватало, не вистачало паганів, тепер буде, бачимо, загущеність. Бачимо, можемо вже навіть один і прибрати. Так, прибрати, грону залишимо. Навіть дві грони на цьому пагоні ми залишимо. Все, цей пасинок буде зайвий тут. От. Все, ось ці пасинки, вони підуть до росту і будемо ними вже набирати кількість паганів для того, щоб кущик не зажирував. Ту сторону кущ... шпалери ми закінчили. Зараз ми перейшли на іншу сторону шпалери. Я хочу тут більш детально показати, як ми працюємо тут. Ось, наприклад, дивіться, у нас є пагін, який був пошкоджений зворотніми заморозками. Видно, в нього частина відмерла, точка росту зупинилася і нижні пасинки пішли до росту. Це те, що я казав, що не чіпайте. Хтось казав, що потрібно виломувати пошкоджені пагони. Я казав, не чіпайте їх. Воно завжди відіб'є, бачите, ці пасинковими, воно почало набирати. Я зараз можу оставити чи три оцих пагона, чи два, чи один, який мені подобається. Ось бачимо, знизу відбив двойничок, але тут фасціація, уродство пагона происходить, ну його оставляти на лозу заміщення першим я б не рекомендував би. Тобто я його уберу ось так. Оці тринички ми поприбираємо, ось пошкоджені листя морозами теж можемо видалити. І я залишу тут, наприклад, два оцих гарно розвиваючихся пасинки, як на лози, які будуть рости. А оцю частину, яка вже ось в неї, бачимо, судини пошкоджені, воно вже темне, ось коряве, навіть якась є гронка, фрагмент. Ну, вона вже розвиватися не буде, бачите, вона вже сипеться і вже все, морози пошкодили її повністю. Все, ми її видаляємо. Залишаємо ці два пагона.
Вони будуть у нас рости. Ми ними набрали кількість пагонів. Йдемо по рукаву далі. А ось ще один двойничок. Ну, він, бачимо, як прибило його морозами, так він і стоїть, не росте. Далі бачимо, з однієї бруньки відбило в нас раз, два, три, чотири. Чотири відбило, це тут багато буде загущеність. Вибираємо, самі слабі, видаляємо, тому що вони тут не потрібні. Залишимо два самих гарних. Ці можемо так підв'язати. Гарно. Все. Це ми підв'яжемо ось сюди, так, під листочок. Цей підв'яжемо на цей бік. Ну і все. Цю лозу ми підв'яжемо сюди. А далі тут уже будемо регулювати. Оці пасинки, зараз вони випрямляться, почнуть всі підніматися доверху. Отак. І ми вже будемо дивитися, які нам зручніші, е- залишати, де трохи буде загущеніше, ми ще десь через тижденьок підкоректуємо, вже більш детально там поприбираємо лишнє, коли вже буде явно видно, коли він випрямляться і вже буде все добре зрозуміло. Кущик повністю розложений, бачимо, тепер в нього є всі точки росту. Він, стало їх набагато більше, то в нього були основні лідери, які почали жирувати. Тепер лідери лягли на низ, на них нема такого потоку поживних речовин. І зараз весь поток поживних речовин буде йти до менших оцих паганів, тобто ми набрали кількість точок росту для того, щоб кущ не жирував. Зараз перед нами другий кущик винограду, який був частково пошкоджений. Так сталося, що волна морозу пройшла цією частиною. Тут кущ розвивається дуже добре, віднормований, все, а ця частина була дуже пошкоджена. Я його демонстрував, цю частину куща.
Виноград дуже пластична та, жив... та живуча культура, вона почне сама відновлюватись. Або почнуть відбивати заміщаючі бруньки, якщо повністю ваш пагін загинув, або почнуть відбивати, якщо немає заміщаючих, можуть відбиватись, відбивати з... Зараз фокусує. Ось бачимо, верх пагона вже бачимо мертвий, все. Можуть відбивати ось ці бруньки з пазух нового пагона.
Рекомендував нічого не чіпати, воно все почне відновлюватись саме. Зараз прийшов час, зараз ми з ним попрацюємо і виставимо пагони так, як потрібно. Тобто розберемо цей весь мікс паганів, всього, що росте в різні сторони, і все віднормуємо.
Ось, подивіться крупним планом, що сталося після пошкодження. Бачимо, деякі пагони почали деформуватися, почало відбивати кучу точок роста. Ось пагони, які були пошкоджені морозами, де ну, пошкоджена частина відмерла. Ось бачимо, пошкоджена частина відмерла, а до пошкодженої частини почало відбивати ось пасиночок вверх, і він пішов до зросту. Зараз ми це все будемо з вами нормувати. Так, почнемо з самого початку ось рукава і підемо далі. Рукав, перша лоза, лоза заміщена, в нас є дуже чудово, вона не постраждала. Ось тут відбиває якісь фрагменти, оці з гронками це все повидаляємо, не потрібно. Так, рухаємось далі. Наступна лоза з гроною дуже добра. Далі ми бачимо ось лоза, лоза, але верхушка її пошкоджена морозами. Далі, що ми робимо? Ми оцей пасинок видаляємо. Оцю пошкоджену частину, де деформувалися всі точки росту, видаляємо, а оцей пасинок в нас буде слугувати новою точкою росту на цьому пагоні. Ми його так підв'язуємо. Далі. У нас тут виходить трошки загущеність, ми це прибираємо все. Коли ми вже бачимо все добре, що в нас зайве, що не зайве, ми вже можемо перебирати та нормувати. Ось пагін, який пішов туди дуже міцний, на той бік. На той бік ми його можемо підтягнути сюди, підв'язати вже навіть туди. І далі. Ось саме цікаве, ось тут, бо мені казали в коментарях, потрібно це все повирізати, нехай повідбивають спящі бруньки і потім з них е, щось формувати. Я казав, що нічого не чіпайте. Отак воно і є. Я нічого не чіпав. Бачимо, цей гірший повністю видаляємо. Наступний кращий, він із суцвіттям залишаємо. Далі, через наступних п'ятнадцять сантиметрів приблизно. Ось тут, де в нас відмерла частина, один пасинок добре пішов і другий пасинок добре пішов. Нам два не потрібно, залишаємо один, видаляємо ось так. Є ці, ну, пошкодження листя від морозу можемо видалити сухі. Це буде точка росту. Навіть даже можна... У нас просто тут є ще кращі рядом, то ми можемо залишити кращі. Я так би, якщо б було б без варіантів, то я б залишив би ось цей. Бачите, воно пішло все сюди, до цієї точки росту. Так, тут також можемо видалити відмершу частину, залишити це на ріст, але рядом є гарний пагін, залишимо його. Ну і кінцевий тут є добре розвинений
Пагін. Все. Так само по другій стороні, ну я думаю, там так все зрозуміло буде. Ось тут бачимо, пошкоджена частина повністю відновлена. Навіть можемо повидаляти вусики. От. І вже проводимо підв'язку. Ці пагони значно вищі, тому що ця частина куща була приторможена, вона була прибита морозами, вони стали в розвитку. Ця частина куща почала краще розвиватися, тому що поток поживних речовин до неї був сильніший. Але зараз сюди теж пішов поток поживних речовин, ця частина почне дозаняти цю, і все буде нормально. Бачимо, що на, цій, що на цих пагонах нема грон. Так, тут майже нічого нема, але в нас залишилось тут. Значить, бачимо, навіть подвійна пагін. Якщо вони всі дві гарно запиляться, я таки залишу по ці дві. Ну, там вже будемо дивитися при нормуванні, як себе кущ буде відчувати. Оці холості пагони, які є на кущу, оці, вони будуть працювати на врожай ось на цьому. Тобто, якщо ми тут залишимо дві грони на пагін, тут будуть холості пагони, вони будуть працювати на взаємний результат, тобто будуть витягувати ось ці грони на цьому пагоні. Ось так, друзі, я працюю з пошкодженими кущами. Тобто, як я і казав, якщо ваш виноградник пошкодили морози, нічого з ним не робіть, дайте винограднику самому відновитися, відмерлі частини самі відмирають. Потім ми вже, знаючи те, що виноград, культура, яка любить горизонталь, ложимо, як ви спочатку бачили, основні лози горизонтально, пасинкам набираємо нужну кількість пагонів вертикально. І все. Все, друзі, надіюсь, цей ролик був для вас корисний та інформативним. Всім до нових зустрічей і всім всього самого найкращого. Миру та здоров'я. До побачення.